Усім привіт! Сьогодні грибочки є не в такій кількості, як минулого разу, як учора, але грибочки є. Поїдемо, може, сьогодні знайдемо нові місця для збирання грибів. Але я так дивлюся, що все ж таки, мабуть, сезон грибів зморшків в цьому році відходить. Я надію, що ще з'являться зморшки звичайні, але чи я їх застану в цьому році, не знаю. В общем, будемо шукати щось, нові місця. Ручійок цілий пішов. Водичка із Дніпра тікає в озеро. Треба знову це місце проїхати. Один і єдиний сьогодні грибочок, який ми знайшли із зморшків чорних або високих, або конічних.
Є, да?
Один єдиний. І то, я думаю, це його просто не помітили вчора. Слабовато сьогодні.
А, це ми тут і були, да, це ж цей коньок.
Да, це ми тут і були. Ні з шапочками сьогодні не везе, ні з цими зморшками. Коротше, грибалка сьогодні ще не почалася. О, я бачу другого. Оце вже прикольний.
Ага, бачу.
Це вже гарний такий грибочок.
Да, це те саме місце.
Опля. Це свіжачок уже виріс. Ну що, мені здається, треба їхати далі, шукати нові місця.
Вполне поддерживаю. Є? А, бачу.
Да, продовження.
Уже не один.
Вже не один, вже троє. Але ж дійсно, це ми по цих місцях пройшлися вчора. Просто не подозбирали оце, що є.
Ага.
У мене сьогодні задача номер один була назбирати таких грибів і наготовити на настоянку, на настоянку на наступний рік. Ну, це вже красота, це вже є на що глянуть. Гриби-придорожники. Прямо під дорогою стоять такі шапочки вже, і вони не одні такі, засохші. І в мене мимоволі склалася думка, що все ж таки сезон на них закінчився. Але, як я завжди кажу, я свій гриб завжди знайду. Так що пішов я по свій гриб. Я думаю, що треба буде сьогодні ще пару-тройку місць пошукати Нових, нових грибниць, нові місця. Треба щось знайти, бо всі точки, де я в тому році шукав із дружиною, вони всі зараз або позбирані, або пусті. Та буквально, ви знаєте, буквально сто метрів пройшов в нові місця. Такі типові, схожі місця, схожі на мій же опис. Низина. Ця фішка завжди виручає. Жалко, небагато таких грибів. Це ж дивлюсь, такий трошки старуватий. Нічого, можна пройтися ще тут подивитися. Може, гляди, ще щось буде. Давно я тут не був. Я попав випадково у ті місця, де я колись березовий сок точив. Там далі є берези. І я давно не міг знайти оці місця. І тут випадково на них натрапив. Все дуже позаростало, і з дороги нічого не видно. Я давно не міг зорієнтуватися, куди я ходив по березовий сік. Тут прикол в чому? Що осінню я знаходив в цих же місцях підберезовики. А це вже скільки років намагаюся сюди пролізти. До речі, воно, походу, зморшка бачу чорного. Ну, не факт. Коротше, тут я шукав підберезовики, підосиновики. А коли осінню хотів знайти ці місця, в мене не виходило, не міг, не виходило. Ура! Ми все ж таки знайшли нове місто із грибочками. Тільки вони тут малесенькі, аби їх не погубити. Дивися. Однесенький, а воно другесенький. Диви, які кльовські. Є місто.
Последнє зараз дев'яносто пісня.
Да.
Да, це ж тут я був.
Там біля тебе десь грибочок, я бачив, стоїть. Дивись акуратно. О, ззаді тебе.
Якби... Якби...
Позаду.
А, бачу.
Так, є грибочки.
Поглянь, відчуй, чуєш?
Що, що?
Поглянь, відчуй. Мені розказує.
Не поняв. Поглянь відчинь.
Поглянь, відчуй.
Та забирай собі. Що значить поглянь відчуй?
Ну, рекламу включилася, поглянь, відчуй.
А. Так, ось ще. Так, тут ще ось. Опаньки. А ну підійду з другої сторони. Я б такого сфотографував би.
Що тобі надо? Коментарі чи що?
Опа-хопа. Ой, красавчик.
Що тобі надо в відео? Ну ти не ляпав, а я вже
Так. Пригинаємося і що ми бачимо? Знову грибочка бачимо.
І ще я їх, блін, і бінокль.
У біноклях не бачиш.
Вчора без біноклю бачив, а з біноклем не бачив. Вона і зняв.
Ну сьогодні бач, які малесенькі. Ще тільки почали рости. От бач, ми вже думали, що вони відходять, а вони
Ого, ніхера собі шляпу.
шляпу знайшов. А ну-ка, ну-ка. Показуй ту шляпу.
Це таке, це, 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 таке треба собирати.
Отаке вже подобається собирати, да?
Да.
Красавчик. Хорошо. О, бач, все ж таки знайшли нове місце. Ну воно як? Забуте старе, просто ми сюди не хотіли лізти. Тут такі хащі, хащі, як бачите. Не пролізеш сильно. О, я трошки більшого знайшов.
Маленький.
Диви, який славний.
Ну що, диви, Юра. Два які.
О, оце вже ти попав на мікрофончики.
Оце да.
Показуй мікрофони. Опа.
Оце воно.
Да, оце клас.
<laughs> Воно все.
Так, ну це дійсно схоже на те місце, що дружина в тому році знайшла його. Ми тут топталися, чимало находили. І теж були старі тут.
Стало, стало чітко.
Угу. О, бачу молоднячок. Я звідси ж і вийшов, але я його не помітив тоді. Молоднячок. Як жаби, жаби як квакають. Балакать навіть не дають. І стосовно карти грибників, карти грибів у квітні місяці, карти України. Зараз я об'явлю. Так. Сподіваюсь, через жаб жаби не дуже мішатимуть прочитати. Е, карта грибників за квітень. Я просив вам відреагувати, хто де збирав гриби або хто де живе, я зачитаю це у відео. І так, живу між Кременчуком і Горішніми Плавнями на півдні Полтавщини. На жаль, імені не бачу. Юзер З Н два С Р. Відгукніться, вітання вам на Полтавщину. Так, я з Волині, передмістя Луцька. Сергій, тридцять дев'ять вісімдесят. Далі. Вітаю в пані Грибочки. На жаль, не написали, де живуть. Я у Шполі живу. Юзер Юзік. Так. Потім Толя Корзун двадцять сім вісімдесят п'ять.
Давній підписник живе в Житомирі. Пише, що в них вже грибів немає, на жаль. Скажімо так, не дуже багато народу відреагувало на це, але тим не менше я вас вітаю. Все, дякую вам за реакцію. Продовжуємо це в цьому самому дусі. Наступний випуск буде так само зроблений з картою. дванадцяте квітня. Грибалка сьогодні є, але не така мощна, як учора, наприклад. Але тим не менше будемо шукати сьогодні нові грибні місця. Дякую. А ну покажи, що ти. Ох, йо-майо, оце мікрофони насправді, оце воно.
Ну, там трошки менше.
Оце понаходив, так понаходив. Так як в пакеті не видно. А як отак в руках держиш мікрофон іще.
Угу. Ло-ло-ло.
Оце мікрофончики. Це теж мікрофончики. Видно з машини було.
Я так поняв. Ото ти бачив, да?
Да-да-да-да.
А оцей.
Ні, той не бачив. Ой, красунчик. Мікрофончик. Це реально красота. Побачили з дороги. А ну показуй свій мікроф... мікрофончик. Гарнесенький. Вони такі пружні, ось диви.
Ну, але ж. Воно все коло нього диви.
Рядом, да, да, оце, рядом біля нього бери. А це я зніму. Ой, клас.
Воно де у воді ще один. Бач?
Прямо оце, да?
Воно.
Той, що в воді, бери, а там аж два.
Воно два. Три. Дивись, ось один.
І тут три штуки.
Ось маленький диви який.
Ага.
Диви, ну це я не, не буду брати воно.
Чого не будеш? Бери.
Ось сюди який.
Ось диви. Мікрофончики. Оно, диви, у воді взагалі втонув здоровий. Ви бачите, як вони ростуть? Жаби квакають.
Пішло воду.
І так мощно жаби квакають, а гриби ростуть. <laughs> Ось, втонув. Я не пойму.
Диви.
Диви, тут або вода підійшла, і він утонув.
Мабуть, вода підійшла.
Або він, диви, ось в воді прям росте, диви. Капець! Ви бачили підводні гриби? <laughs> Втонув у воді стоїть. Опля! А тут я дарма кошика не брав. Бо там воно за гілками ще три штуки. Йо-майо. Воно, Серий, обійди. Отако стороною, там ще їх багато. Ви бачите, що тут робиться?
Ой, який красивий воно.
Ти бачиш їх?
Да.
Опля! Опля! Оце ми допалися.
Ну, вже трошки підсохли.
Красавчик. Кубку тут оставлю, бо я їх тупо подавлю всі. У карманах вони мене давляться.
Вони коло води, да?
Диви. Да, та там їх повно. Не, ну утопленники мені вообще понравились. <laughs> Я не знаю, чи буде з них діло.
Утопленник, да?
Да. Хожу прямо по калюжі, тут їх. Ось диви. Один. Тут ще все.
У воду ниряй.
Тут реально в воді вони всі, диви. Отако. Потім отак. І отак. І ось манюні. Оце ми допалися. Ти диви. Хопля. Таке, як і в тому році було. Фух. Так, я ще десь і в воді бачив, плавав там. Ага, бачу, воно, ну він вже аж вицвів, якщо видно вам. Ну, жаби тут такого дають, такі концерти. Фух, треба повертатися, забирати оце все жменею і якось вилізати звідси із цього болота, грибного жабячого болота. Опля! Де що цікаво, їх там у воді багато. Чу, а де я гриби? А.
От мені кажеться, затопило їх дуже багато там.
Да, затопило гриби.
Вода піднялася, я думаю, недавно, бач.
Угу.
Якраз тільки вода піднялася, точніше вони вийшли, вилізли і вода їх затопила.
Да. Диви. Отут у воді воно чотири штуки. Біленькі такі стирчать. Воно п'ятий, шостий, сьомий. Їх, виходить, було багато. Підійшла вода ось на днях, і вони тупо втонули. Багато маленьких, вони молодняком. І воно там молоднячки потонули. Той, що більше я витяг, а менше осталось. Получається, що вони не годяться, вони просто утопленники.
Пес.
Оце прикол. Реально прикольно. Ну, в принципі, вже й непоганий такий результат. Уже є дому їхати. Непогано назбирали, попали на це озеро жаб, і воно нас дуже виручило. Це теж ще одне місце, де раніше ми не збирали. Поїдемо ще далі. Пару місць заглянемо, та в принципі пора вже закруглятися. Ну, результат буде видно потім.
Ви знаєте, раніше для мене були, були ось такі типові місця для зморшків. Сухо, да, біля осика, але сухо. І знаходиш такі гриби. Бля, бля. Ну а в цьому році гриби забажали бути намоченими. Гриби із намоченою репутацією. Диви, а тут реально типово, сухо, нормально. Ось сюди, я не знаю, ти оченятка то роззувай. <laughs> Я розумію, що на сонечку хуже видно тобі. Але ж ти чуть не наступив.
Блестить. Они блестят, понимаешь?
Хвастани, хвастани.
Я великий шукаю, понял?
Тільки великі, ти вже на малюків. А я бачу, ти дуже багато малюків попропускав.
Ні, вже.
Ой, красавчики, мікрофончики.
Я стараюсь великий брати.
Так, ну що, ти довольний сьогоднішньою грибалкою?
<laughs> Не, не менше, ніж вчорашній.
<laughs> Да, я, я в шокі. Ми попервах ходили сьогодні по тих же самих місцях, що вчора, бо в нас виходу.
Надо шукати нові.
Да. І ми знаходимо сьогодні нові місця, на яких у нас не було вчора часу.
Виву.
Сьогодні час трошки з'явився. І класно ходимо і кайфуємо. Реально кайфуємо від такої грибалки. Все, треба повертатися до машини чи прямо через ці топляки. А, диви, оце вже я ходив. І на рівному місці погубив, да.
Ага, вони мене розказував. <laughs>
Диви.
Диви, диви, воно, бачите, бачиш, як ти пропускаєш, диви.
Копець.
Копець. Все, слепсари обоє.
Не знаю, я б вже закругляв би на сьогодні грибалку. Якщо в нас щось вийде іще позбирати, це буде окреме відео. В принципі, я думаю, що на сьогодні ми і так непогано зібрали. Ми, звичайно ж, поїдемо далі іще, але це випущу окремо. Усім пока. Вам теж гарних грибів, гарних грибних походів ще в квітні і весь сезон. І надалі відмічайте під відео у коментарях, де ви живете, де збираєте гриби. Не обов'язково виказувати свої грибні місця. Просто я хочу зробити карту українців із грибними місцями. Відмітьтеся, будь ласка, під відео, і я в наступному відео згадаю про вас.
Ну що, Серж, поїхали додому.
Go. Go home.
Краса посеред лісу. Де він узявся?